Всіх вітаю! Мене звати Yulia і ви на моєму в'язальному каналі. Канал про в'язання і все, що з ним зв'язано. Я запрошую вас до перегляду свого нового відео. Знаєте, така фішка, коли щось плануєш, а тоді насправді в житті воно виходить зовсім по-іншому. Ось так само вийшло в мене цього разу. Після зйомки попереднього в'язовлогу я така вирішила, буду знімати підзйоми кожного дня і протягом тижня, щоб спробувати робити відео раз в тиждень або хоча б раз в 2 тижні. Але, знаєте, як хотілося, так не вийшло. Ми всі дружно всією сім'єю захворіли, і ось нарешті всі одужали, всі вже, так сказати, в строю. Тож повертаюся до вас та знімаю нове в'язальне відео. Відео буде присвячене моїм готовим роботам та процесам, які я розпочинала із середини січня і по сьогоднішній день, це 7 лютого. Сподіваюся, відео я змонтую швидко і на вихідні ви його вже побачите. Також було декілька замовлень на зв'язаних аксесуарів, покажу вам в цьому відео. І ще мене не оминуло в'язання залишків. Люблю я це діло, тож, зв'язавши всі шапочки на замовлення, я дістала свої клубочки-моточки і зв'язала декілька шапок на наявність із залишків пряжі. Також покажу вам в цьому відео вже готові роботи. І ще трапилося, нарешті це трапилося, я підготувала всі свої павутинки, в одній зараз з них я у вас на екрані, це в білому кольорі. Я їх підготувала, ті, що в'язала повністю весь минулий рік, сховала кінчики, зробила ВТО і зробила нарешті фото. Ура! <laughs> Тому що вони вже лежали всю осінь без фото. Я не знаю, чому я з цим затягнула. Я хотіла підготувати таку невеличку колекцію з павутинок і представити в себе в магазинчику до Нового року, але ну, як вийшло, так вийшло вже. Тож, трішки в кінці зупинюся на павутинках, покажу фото, які вони вийшли, також з чого в'язала та скільки пряжі пішло. Я завжди люблю дивитися такі відео у дівчат, мені цікаво, що в'язали, який витрата на павутинку або на джемпер, щоб плюс-мінус орієнтуватися, скільки пряжі може піти у мене.
Також покажу роботи, над якими зараз працюю. Їх в мене декілька на спицях. Дуже мене надихають, дуже пухнасті, <laughs> скажу наперед. І сподіваюся, я їх закінчу швиденько, тому що вони прямо мене зарядили цією енергією в'язати, в'язати, в'язати. Запрошую вас до перегляду даного відео. Також не забувайте підписатися на канал, тому що, дивлячись на статистику, я бачу, що більша половина дівчаток дивиться не підписані на мене. Для мене це буде дуже приємно і також допоможе розвитку моєму каналу. Не забудьте поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалося. Хочу також сказати, діліться в коментарях, що зараз у вас на спицях, які у вас плани, як пройшов у вас перший місяць в'язальний 25-го року. Діліться, буде дуже приємно поспілкуватися з вами в коментарях. Дякую наперед вам за перегляд, дякую за вашу підтримку і запрошую до перегляду. Поїхали! Всім привіт! В мене незаплановане підключення, оскільки я зараз за своїм, так сказати, робочим місцем, за столиком, хочу показати вам, над чим працюю. Ось зняла, вив'язала такі зразочки із пряжі YarnArt Olympia та YarnArt Pattison. Ось так. Хочу випустити на каналі відеоогляд на дану пряжу, тож, якщо я все зняла і в мене все вдалося, то це відео, я сподіваюся, вже є на каналі. І залишу в описі під відео посилання, переходьте, переглядайте, також підтримайте, ставте вподобайки. Ось такі зразочки зв'язала. З цього планую зв'язати шапочку і вже зараз дознімаю відео та розпочну. І також ось із цієї зв'язала такий великий зразочок. Ще вагаюся, чи в'язати ось так просто, чи в'язати ось так. Тут я поєднала ось ці дві ниточки.
І в мене вийшов ось такий перехід. Ось ближче я вам покажу. Виходить, що ось ця чорна ниточка, вона заплела мені тут все. І цю я в'язала рядочок ярнарт, я рядочок бобінною ниточкою. Хочу в'язати донечці кардиган, спробувати з цієї ниточки на весну таку кофтинку наверх. Тож, подивлюся, можливо, зроблю розрахунки, а можливо, ні. Я, признаюсь вам чесно, я не в'яжу вироби по розрахунках. Я ось так собі прикинула там, скільки сантиметрів мені треба, почала і все. Ну, сподіваюсь, я на цей виріб зроблю все-таки розрахунки. Так, це відкладаю поки що. Наступне, що я беру в роботу на цьому тижні, це ось така у мене є дуже красива ниточка. Вона зараз на камері дуже яскрава. Насправді це вона така пильна. Ось. Але вона дуже пухнаста. Купувала її в магазині в інстаграмі. Якщо знайду, залишу ось тут назву і склад цієї ниточки. Я не пам'ятаю, але мало тут натурального. Тут, здається, більшість це штучне волокно. Ну, точно не пам'ятаю, залишу вам опис. Я маю в наявності три таких кольори. Минулого року купувала. Це ось такий жовтий, білий та помаранчевий. Помаранчевий десь не знайшла. Це в мене маленькі такі бобіночки, вони тут по 100 грамів. Ну, вона дуже пухнаста, дивіться. Да. Хочу зв'язати кардиган. Фото додам кардигана, про який я думаю. У мене він в моїх хочу, <laughs> так скажем, лист хочу. В листі написаний, і хочу розпочати вже роботу, щоб до весни зв'язати або собі, або на замовлення виставити. Ну, хочу. Така пухнаста ниточка, дуже-дуже красива. І ще я вам показувала у попередньому підключенні ось цю Alize Wool Time. Я її все ж таки зміксувала з бобінною пряжею з мериносом 100%. І ось що в мене виходить. Почала, здається, вчора. Ось така чоловіча шапочка в'яжеться. Резинкою 2х2. Давайте ближче покажу полотно.
Така вона переливається. Трішки камера її висвітлює. Ось, вона темніша насправді. Це буде шапочка резинкою, чоловіча, як я вже казала, з ось таким відворотом. Далі буде просто висота шапочки 2 на 2 резиночкою і все, і закриття маківки. Ось такий дуже красивий колір, дивіться. Так що в'яжу цю шапочку. Хочу почати із Alize YarnArt Олімпії. Ось петельку. Коротше, планів, як Наполеона. І ще хочу з недов'язами боротися. Так, все як завжди, тільки мало годин в дні, або потрібно більше рук. Якби ще дві руки прибирало, дві готувало, дві в'язало, то взагалі було б чудово. Все, дякую вам за перегляд і до нового підключення.
Коротке підключення. Дістала всі свої інструменти на ліжко, я в них не прибирала вже декілька місяців. Хочу пересортувати та скласти в упакування. У мене їх не так багато і в'яжу я переважно китайськими спицями. Тож розсортувала, поскладала в упакування. Ось що в мене вийшло. Маю різні види шкарпеткових спиць, дерев'яні та металеві, також різні види і китайських спиць. Ось ці дерев'яні в упакуванні дуже подобаються для в'язання павутинок і пряжі з мохеру. Також маю декілька наборів. Ось це мій перший набір, який я купувала 8 років назад. Він ще досі зі мною і доповнився іншими китайськими спицями. Також маю набір від Drops, теж задоволена ним. Мені вистачає поки що цих <laughs> спиць. І різні види Knit Pro є. Ось так все виглядає.
Всім привіт! Невелике підключення з мого <laughs> робочого місця. Хочу показати, над чим працюю зараз. Ось в'яжу ось таку шапочку із пряжі YarnArt Olympia. Не можу зупинитися. Мене ці кольори, ось це зв'язалося буквально за 2 години. Тобто мені ще тут залишилося ось трішки пряжі, хочу вив'язати її в нуль, можливо, разом із зразочком. І шапочка буде готова. Просто не можу зупинитися. Полотно летить, спиці номер 7 використовую. Дуже подобається мені. Цікаво, яка вона буде під час того, ну, під час носки.
Ось така. Наступна, зараз дов'яжу її. Наступне, над чим почну працювати, приготувала пряжу Alize Lana Gold 800, розмотала її на ось такі бунтики. У мене знову з'явилося замовлення на шапочку, фото прикріплю тут. Буде шапочка з одним помпоном та рукавички. Ось, колір 450 перлинний. Буду зараз починати працювати. І також в'яжу ось таку шапочку із Alize Superlana Maxi, колір 209. Знімаю на неї майстер-клас. І ось я вже це все відзняла, залишилося зняти, як я в'яжу маківку, закриваю. Але в нас на вулиці досить таки похмура погода. Ось, що стоїть за вікном. Тому поки що відкладаю цю, буду працювати над замовленням, а далі подивимося. Це до наступного підключення.
Тут я кожного разу згадую, чому я не люблю в'язати саме ці рукавички, тому що ці кінчики і все. Але набір вже готовий, ось такий красивий колір. Підшила підклад, зв'язала для рукавичок також шнурочок і готова відправляти. Дістала всі залишки, які маю пряжі, це Alize Maxi в основному, і хочу вибрати кольори та поєднати для нової шапочки. Процес я вже почала із знаку спагетті, здається, ось білого кольору буде на резиночку, у мене якраз вистачить на резиночку з відворотом, а інші кольори зараз підберу. Донька мені каже рожевий. Ось такий процес буду розпускати, тому що не сильно подобається ця біла смужка. І ось така шапочка чудова в мене вже вийшла. Я зробила прання та додала помпон із ниточок. І зараз зроблю фото остаточні. Дуже подобається мені результат. Чоловіча шапочка у мене також вже готова. Ось така вона красива вийшла. Використовувала спиці номер 4 мм, закривала на 4 клини. Дуже красиво вийшло, на голові виглядає досить таки красиво. Пряжа Alize Wool Time та бобінний меринос.
І також з YarnArt Олімпії я вже дов'язала, в мене залишилося буквально 5 грам пряжі, тобто пішло на шапочку 100 грам. Нагадаю, в моточку 100 грам 100 метрів. Спиці використовувала номер 7. І так як я все закінчила, хочу розпочати новий процес із залишків. Підготувала ось такі невеличкі моточки ниточок. Резиночку я вже пров'язала. Для резиночки використовую спиці номер 4.
Тепер підключуся до вас лицем в кадр і хочу розповісти про готові роботи за цей період, а також процеси і плани на найближчі декілька тижнів. Розпочну я з готових робіт. Буду додавати поряд ось тут фотографії комплектів, які в мене вийшли. Це не лише з залишків пряжі, як вам здалося, а також я в'язала ось таку шапочку. Майстер-клас по ній я знімала, і він вже є на моєму каналі, можете переходити та переглянути. Також буду вдячна, якщо залишите будь-який коментар та вподобайку під майстер-класом. Майстер-класи можна переглядати в пришвидшеній зйомці, тобто ставити в своїх налаштуваннях додаткову таку функцію, як пришвидшена зйомка. Я більшість майстер-класів дівчат саме так і дивлюся, тому що дуже поважаю і уявляю, скільки це потрібно терпіння і сили зняти майстер-клас, а для розвитку нашого Ютубу це дуже важливо. Зв'язався ось такий комплект, шапка з косами та шарф напівпатентною резинкою. Майстер-клас також на цей комплект буде. На шапочку я вже майстер-клас випустила, також буду дуже вдячна вам, якщо перейдете та підтримаєте дане відео. І на шарф, думаю, на тижні також вийде. Знаєте, довго вагалася, чи випускати майстер-клас чи ні, але для мене це прям ось цей момент, коли ти навчаєшся знімати майстер-клас на камеру, як ти пров'язуєш, це дуже складно, чесно. Я коли починала в'язати, а починала я в'язати гачком, я вчилася по майстер-класах. Я ставила ось майстер-клас, зменшувала швидкість перегляду, і кожен рух, як от в'язальщиця пров'язує кожну петельку, я приближала, дивилася і так навчалася. І тоді для мене було це дуже-дуже-дуже цінно. Ось такі майстер-класи детальні. Тому, хоч і зараз ніби вже закінчення сезону, навіщо ті майстер-класи, але я гадаю, що кому вони потрібні будуть, він обов'язково його знайде та перегляне, а від вас прошу також підтримати та поставити вподобайки, залишити коментар.
Наступні готові роботи — це ось такі комплекти із залишків пряжі. В мене на хомутики були окремо моточки, на шапочку я зміксувала різні залишки ниточки. Комплекти зв'язані з Alize Maxi, резиночку я в'язала на спицях номер 4, а основне полотно в'язала на шестірках. І ось такі чудові комплекти в мене вийшли. Фото також буду прикріплювати. Наступне, що завершилося, це ось такий плед. Так, донечка моя починала його в'язати самостійно, ну зрозуміло, що в неї терпіння і скільки, як сказати, ентузіазму не вистачило, щоб зв'язати його повністю самостійно. Тож я дозамовляла нитки, щоб він вийшов більший по розмірах. На даний час він 1,40 м в довжину та 80-82 в ширину. І я ще не знаю точно, можливо, дозамовити ще потрібно моточок білої ниточки та дов'язати його у висоту. Але зараз він також досить таки по розмірах підходить і, думаю, для неї буде якраз. По вазі він вийшов 600 грам, тобто ось на такий розмір в мене пішло 6 моточків Alize Puffy. Відео, як він виглядає, буду ось тут додавати. І далі, наступне, що хочу розповісти, це, звісно ж, про паутинки. Коротко пробіжуся, з чого я в'язала. Ниточку я купувала досить таки давно, десь років 2-3 назад, якщо не більше. І тоді я ще хотіла зв'язати ось ці пухнасті павутинки, светрики, які такі об'ємні, красиві. Але руки так і не доходили. І ось нарешті, за минулий рік я зв'язала, буду додавати також тут фото, ось ці всі павутинки. І лише зараз, в січні 25-го року, я сховала всі кінчики, зробила ВТО і нарешті зробила фото всіх своїх павутинок. В одній з таких павутинок я на відео, це ось така білосніжна, зв'язана в дві ниточки на спицях номер 12. Всі я в'язала їх на спицях номер 12. Перші свої павутинки, здається, дві, темно-синя і чорна. Я в'язала не по майстер-класу, а ось починаючи з цієї зеленої, я приймала участь у майстрині Лілі, інстаграм її залишу, в тестуванні павутинки. І тоді всі інші я в'язала по опису. На спицях номер 12, основне полотно, пряжа різна, це бобінний кід мохер, переважно в складі 35 кід мохера, і далі йде там синтетика акрил, поліакрил, є там ниточка із мериносом, Але по фактурі вони не сильно відрізняються, вони відрізняються по своїй пухнастості. Тобто ось такі паутинки в мене вийшли. Нарешті, ура, ура, ура! Далі, з готових робіт, напевно, це все. Хочу показати вам процеси, над чим зараз працюю. Це ось з такого красивого. Він не жовтий, а такий пильно-жовтий лимонний колір. Почала в'язати я кардиган по опису від Наталі. Ось тут прикріплю фото цього опису. В інстаграмі майстриню я залишу в описі під відео. Якщо вас зацікавить, можете перейти та переглянути, які майстер-класи створює вона. Опис я свій придбала дуже давно, десь в 2020 році, здається, коли тільки вийшло опис на цей кардиган. Мене прям зацікавило цей пухнастий ефект. Я розуміла тоді, що це ниточка Alize Mohair. Я її в магазині на дотик пробувала, мені не сподобалося. Вона дуже така, ну, не синтетична, але ну, неприємна. Але бачу, дівчата доволі таки часто з неї в'яжуть. Напевно, все-таки вона не така колюча, як вона мені тоді здалася по відчуттях. І так, сподіваюся, там в кадрі буде видно цю роботу. І ось такий <laughs> напівфабрикат в мене виходить. Я зв'язала вже повністю все тіло кардигана і в'яжу зараз рукавчик. Ще залишилося ще зв'язати інший рукавчик та зробити обв'язку планочку. Ось тут по колу повністю по всьому буде планочка резиночкою 1 на 1. Доволі таки мені дуже зараз подобається, як він виглядає, але дивіться, він закручується, я б його вже так і залишила, <laughs> якщо чесно, тому що ось цей ефект мені дуже подобається, який без планочки. Але все-таки планочка його підзбере ось тут на спинці, і буде тоді вже завершена робота. Пряжа мені дуже-дуже сподобалася, ну просто подивіться. Я ось так ближче покажу. Сподіваюсь, кадр не засвітить. Зроблю також підзйом, щоб показати цю фактуру. Мені дуже сподобалось. Я в'язала по опису, тільки відійшла там, де довжина, тобто висота виробу, відійшла трішки від опису, а то робила все повністю по опису. У мене вийшло зараз на даний час розмір більший, ніж заявлений. Я його дов'яжу, я вже зможу сказати, який його розмір, але зараз мені дуже подобається. І В'яжу я кардиган цей на спицях номер 12. І от я так захопилася цією фактурою, цією пухнастою ниточкою. У мене є від магазину Чудо пряжа, де я її придбала, є три різних кольори. І ось один з них це ось такий ще білий. Білий і ось такий. Тут він не однорідний, а з такими світлими трішки вкрапленнями. Буду залишати тут відео підзйом при денному світлі, при хорошому, як виглядає ця ниточка. Мені так сподобалося, як воно виглядає, яка пухнастий виходить цей кардиган. Я така вирішила все, в'яжу таких три. Буде для мого магазину, буде на подарунок, комусь буде. І вуаля! І що хочу сказати, біла ниточка виявилася зовсім не такою, як попередня, тому що вона менш пухнаста. І якщо я попередній в'язала на спицях номер 12, то цей я зв'язала на спицях номер 10, тому що зовсім не така. Вона не така пухнаста, і мені здається навіть, що метраж ниточки зовсім інший. Ось таке в мене тіло кардигана вийшло. Тут я більше задоволена, який розмір вийшов у цього кардигана, тому що він більше відповідає по опису. Але також я висоту в рядах додавала не по опису, а більше в'язала, а все інше повністю по опису. Ось така. Теж зроблю підзйом, яка пухнаста ниточка. Дуже мені подобається, чесно, результат. Але що хочу сказати, напевно, все-таки склад в цієї ниточки такий самий, як і в попередньої, але вона не така пухнаста. І ось я дістала ось цю ниточку і скажу, що вона більш схожа на лимонну. Вона по пухнастості прям така. Але, ну, що є, то є. Тож, в'яжу кардигани. Сподіваюся, я їх швидко закінчу, так як вони мене прям надихнули оцією своєю фактурою. І скоро все-таки весна, і, можливо, якийсь з них я ж залишу собі, тому що в планах в мене на 25-й рік зв'язати собі декілька кардиганів. До речі, хто не бачив ще відео про мої плани на 25-й рік, залишу посилання під відео або хочу подякувати вам всім за перегляд даного відео. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо додивилися до кінця. Діліться своїми враженнями від переглянутого, і також, якщо є якісь запитання, залишайте в коментарях свої запитання, відповім на всі. Дякую ще раз всім за перегляд, всіх міцно-міцно обіймаю, бережіть себе та до нових зустрічей. Пока-пока!